Шляхетно сірим небом листопада поважно сиві хмари пропливали. Холодний дощ додолу тихо падав, важкі, прозоро чисті, рясні краплі, ні, не калюжами, люстерками ставали. З нахабства вітру, що забув про чемність, в люстерках краплі хвильками тремтіли. Зухвало вітер гнав, зникаючу осінність, від подиху його дерева тріпотіли. В легкій дрімоті, крізь примарні брижі, в прозоре відображення вдивлялись, деревам марились осінні дивовижі, той сон запам'ятати намагались. Про вересень веселий, безтурботний, про жовтень пишний, теплий і привітний, про листопад в поважністі самотній, холодно стриманий і вчинками примітний. Мороз невчасно може запросити, і з вітром, і з дощем товаришує. Останнє листя любить посріблити, від вітру краплі кригою рятує. Обурене тремтіння зупинялось, краплинки діамантами ставали. І з неба у люстерка милувались поважні хмари і коси підправляли.